Знайомимось з новим способом додавання частинами. Ми з дітьми будемо називати цей спосіб ріжки. Дивлюсь на вираз вісім плюс п'ять. Цей вираз не є складом жодного числа, тому п'ять мені потрібно розкласти на зручні доданки. Які ж доданки мають бути тут? Дивлюсь на вісім. Скільки треба додати до восьми, щоб було десять? два. Отже, п'ять розкладаю на два, а п'ять складається з двох і трьох. Тут ми будемо ставити маленький плюсик і додавати частинами вісім плюс два – десять, десять плюс три – тринадцять. Записуємо ще один вираз. сім плюс дев'ять дорівнює. сім плюс дев'ять – це не є складом жодного числа, тому використовую спосіб додавання ріжками. Яке ж має бути тут перше число? Дивлюся на сім. Скільки треба додати до семи, щоб стало десять? три. Отже, дев'ять розкладаю на три і дев'ять складається з трьох і шести. Ставлю маленький плюсик. сім плюс три – десять, десять плюс шість – шістнадцять. Саме тому дуже важливо повторити склад усіх чисел.